З восьмого по двадцять дев'яте липня на базі Миронівського центру дитячої та юнацької творчості працював літній табір «Веселка». Коли дорослі працюють і зайняті заради великої справи благополуччя України, в цей самий час дітям потрібно розвиватися. Зміна табору набралася досить швидко. Діти прибігли, бо сумували за живим спілкуванням із однолітками. Хоч онлайн-спілкування в наш час доведено до довершеності, нічого не замінить живого спілкування, емоцій, поглядів і усмішок. За цим сумували не лише діти, а й вчителі.
Ми вітаємо вас у літньому таборі «Веселка». Тут ми з вами весело та творчо проведемо час.
Як і годиться, все розпочалося зі свята під назвою «Країна нових знайомств». Згідно всіх правил, передував всьому інструктаж з техніки безпеки. А на великому екрані актової зали Центру творчості транслювався інформаційно-ознайомчий ролик. З початком роботи табору вихованців і викладачів вітала директор Центру творчості Наталія Собко.
Сьогодні у нас чудовий день, прекрасне, я надію, свято відкриття табірної зміни. Ми допоможемо вам дізнатись багато цікавого, навчитись, знайти нових друзів. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися сил і бажаю, щоб був мир в Україні і здійснились всі-всі ваші мрії.
А щоб зміна в таборі відпрацювала злагоджено й пройшла добре, розпочали її прямо на святі з гри в «Добрий день». Програма дозвілля була насиченою цікавими й корисними заняттями. Розпочиналася ранковою руханкою та продовжувалася роботою майстер-класів та гуртків за інтересами. Одним з днів, який відвідала наша знімальна група, був День спорту. Назва говорить сама за себе – рух, розваги, естафети. А от про День спорту в таборі з нами говорила директор Центру творчості Наталія Собко.
У нас по середам завжди якийсь виховний захід. І сьогодні у нас веселі старти. Ми вирішили розважити наших дітей, щоб вони трошки побігли, показали свої досягнення і в спорті. Це просто розвага, ніяких тут переможців, нічого. Але ми приготували і призи для них, і бажаємо їм всім здоров'я і успіхів.
Скажіть, будь ласка, а скільки сьогодні дітей задіяно в цих розвагах?
У розвагах сьогодні задіяно сто десять дітей, педагогів десять. Сьогодні у них будуть розваги, а потім флешмоб. А у нас групи є розові, помаранчеві, голубі, зелені. Мы разбили по группам. У нас наш лагерь називається «Райдуга».
До табору вихованці ходили охоче. Ігри та розваги всім були до душі. До розмови ми запросили дівчинку Ярославу, яка відвідувала веселку щодня і поділилася з нами своїми враженнями.
Мені дуже все сподобалося. Я кожен день задіяна в якихось змаганнях, у нас якісь гуртки, ми щось робимо, плетемо, вирізаємо. Мені дуже подобається. Тут дуже веселі люди, діти. Я в захваті від того, що сюди приїхала.
Ваш улюблений гурток з тих, що ви відвідали. Гурток або майстер-клас, правильно було б сказати.
Ну, мені найбільше сподобалось макраме. Е, да, ось я зробила браслет оцей, і мені він дуже сподобався. Я думаю, що буду ходити на нього в майбутньому. Ми допомагаємо дітям, ми слідкуємо за тим, щоб вони правильно проходили, допомагаємо їх, але самі участі не беремо.
Всі вихованці веселки були задоволені, щодня пізнавали світ, інформаційно збагачувалися, занурювалися в ігроленди, танцювали, співали, марафонили. Побувала наша знімальна група й на острові скарбів табору «Веселка». Весело було однозначно. Декорації цього дня були особливими, вказували не лише на те, що це табір, а й на те, що тут пірати бували. Омивав острів скарбів веселки не океан води, а океан пригод. І замість вчителя до дітлахів вийшов пірат.
Старшина Джон! Я сховав свою частку скарбів в надійному місці. І щоб ти його легко знайшов, я залишив тобі підказки. Спочатку я хотів покласти їх у коробку, але потім злякався, що буде, якщо вона потрапить у чужі руки. Тоді я розклав їх у різні місця. Я знаю, який ти спритний та розумний, тому впевнений, що ти впораєшся з усіма завданнями і відшукаєш скриню з скарбами.
Вихованці табору шукали мапу, яка була розірвана на сорок сім шматків і вказувала на сховище скарбів. Щоб її скласти, дітлахи проходили різні естафети, змагалися у вправності між собою, лазили по деревах, на четвереньках по траві, блукали будинком творчості в пошуках підказок, слухали легенди старого пірата, який знав все про ром та мав справжнього пса. Все було пригодницьке і реалістично. Навіть скарб був із монет, щоправда, шоколадних.
Кульмінацією роботи табору «Веселка» став святковий концерт закінчення табірної зміни. Всі присутні поринули у чарівний світ пісні та танцю, а відкривав концертну програму всім відомий хіт «Я Україна». Цього дня абсолютно всі були у вишиванках, співали і розповідали про Україну.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене нація своя, Україна мами я, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Концерт був яскравим. Співали і танцювали під легендарну «Червону руту». Вірші, пісні, танці, оплески перетворювалися в шквал позитивних емоцій. На фінальному святі «Веселки» вихованців і викладачів вітала директор Центру творчості Наталія Собко.
Ми намагалися зробити вам відпочинок змістовним, цікавим, веселим. Ви здружились, познайомились один з одним, почули багато нового, змагалися, танцювали. А ще ви побачили, які гуртки є в Миронівському центрі дитячої та юнацької творчості. Так? І я надію, що ви обрали собі гурток, який будете відвідувати. Тому ми не прощаємося з вами назавжди. Ми чекаємо вас у вересні в нашому чудовому закладі творчості. Бажаю вам цікаво і весело провести кожну хвилину, відіспатися, нагулятися, море вам задоволення і радості.
Наталія Сергіївна, захоплююче розповідала про цю зміну. Щиро дякувала педагогам, які багато зусиль приклали до гарного відпочинку вихованців. Вчителі дійсно вклали весь свій творчий потенціал в якісну організацію дозвілля дітей. Все було побудовано на збереженні життя та здоров'я дітей. Увесь цей час у будинку творчості діяло укриття. Діти та вчителі спокійно та без паніки спускалися туди за потреби. А повертаючись до теми фінального концерту зміни, варто було б відзначити запальний гопак від вихованців народного ансамблю «Джерельце». Не обійшлося й без переможного хіта цьогорічного Євробачення «Стефанія», під який, підспівуючи, танцював увесь зал.
Співали й флешмобили під «Ой у лузі червона калина». І викладачі, і вихованці табору «Веселка» варті такого яскравого і феєричного концерту з нагоди закриття зміни. А попереду ще один місяць літа – серпень. Тож нехай він буде щасливий, радісний і з миром.